Казка «Сонячний настрій». Якось сонечко прокинулося в поганому настрої. Не піду сьогодні на вулицю, сказало воно, ховаючись за великою хмарою. Буду цілий день сумувати і нічого не робити. Сонечко, але ж на тебе всі чекають. І дітки, і дорослі, і тваринки, і рослинки, відповіла хмара. Дивись, яке ти гарне та усміхнене, тож виходь на вулицю. Сонечко здивовано подивилась на хмарку. Та чому ж я гарне? Я ж сумую і зовсім не посміхаюсь, заперечило воно. Ще й як посміхаєшся, просто ти поки цього не знаєш. А ти спробуй подивитись на своє відображення у річці та побачиш свою посмішку. Сонечко зацікавлено визирнуло на вулицю та почало розглядати своє відображення у воді. «М-м, щось не бачив я у себе посмішки», – сказало сонечко, хоча воно помітило, що виглядає і не так уже й сумно, як йому здавалося. Хмарка хитро посміхнулась. «Так, краще тобі подивитися в дзеркало, тоді побачиш свою посмішку», – відповіла вона. «Вийди на вулицю та зазирни у віконце. Он, наприклад, до того будинку, там є велике дзеркало». Сонечко послухалось. Спочатку воно знову не побачило свої посмішки у дзеркалі, але сонечко помітило, як його промінчик завдяки дзеркалу перетворилось на сонячного зайчика, що пострибав по кімнаті. В кімнаті був маленький хлопчик, який неймовірно зрадів, побачивши сонячного зайчика. Хлопчик спробував зловити його, але зайчик побіг далі, по стінам, по шафам. Хлопчик засміявся, а сонечко нарешті побачило в дзеркалі і свою посмішку. «Мам, дивись, яке сонечко гарне, давай підемо на гойдалки», – радісно сказав хлопчик. «Яке сьогодні добре сонечко», – казали на вулиці діти та дорослі. А сонечко чуло це та раділо. Тепер воно бачило свою посмішку і в дзеркалах, і у річці, і навіть у мисці з водою, яку на вулиці залишили для котів.
І від цього сонечку було дуже радісно. Воно забуло, що вранці прокинулось з поганим настроєм. Даруючи радість іншим, ми самі стаємо щасливими, відповіла хмара сонечку. Якщо тобі колись знову стане сумно, спробуй зробити щось гарне та корисне для когось, і твій настрій покращиться. Дякую тобі, хмарка, за добру пораду, відповіло сонечко.